Україна отримає від західних партнерів патрульні катери, які будуть супроводжувати кораблі, судна, які прямуватимуть зерновим коридором. Таку заяву ми почули якраз минулими вихідними від президента України Володимира Зеленського, який виступав на конференції Grain from Ukraine, тобто зерно з України, яке якраз передбачало обговорення питання і вирішення тих проблем, які існують в часі нинішнього існування зернового коридору. Отже, ще раз я наголошу, тому що це дуже важливо з самого початку зрозуміти та почути, що сказав президент. Він фактично сказав, що вже існують домовленості про те, що Сили оборони України вперше публічно, офіційно за увесь час повномасштабного вторгнення отримують щось для посилення саме флоту, тобто безпосередньо якісь катери чи кораблі, чи будь-що інше. І це насправді є дуже і дуже важлива новина. Тож, що це може бути на думку аналітиків, журналістів, оглядачів, на що натякнув президент, про все це далі поговоримо у цьому відео. Отже, я вас вітаю на «Фабриці новин», друзі. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до перегляду подальшого цього відеоматеріалу. Спробуємо здогадатися, про що йдеться. Ну, насправді є, як то кажуть, обґрунтовані підозри зрозуміти, про які катери буде далі розповідь, і ми можемо передбачити, що ж у нас все-таки з'явиться на озброєнні. Але для того, щоб більша кількість людей про це дізналася, це не є таємна якась інформація, це лише спроба здогадатися, спроба подивитися наперед. Так ось, ця спроба заслуговує на ваші уподобайки, коментарі, підписку на «Фабрику новин», а також наше спонсорство. Мається на увазі, що більше ваших активностей, то краще, умовно кажучи, залетить це відео і більша кількість людей його подивиться. Отже, вочевидь, і скоріше за все, за усіма там перспективами, і такі профільні видання, як Defense Express, написало, що навіть ще в січні цього року, 23-го, було історія про те, що США планують передати Україні ось такі патрульні катери, які називаються Марк 6. І що найцікавіше, саме для України будували саме нові Марк 6, або ви можете їх побачити ще під такою назвою, як МК-6. Тоді навіть публікувалися кадри, мається на увазі у січні 23-го року, як на одному із американських портів вантажиться якраз такий перший виготовлений корабель від компанії Safe Boats. Вони вантажать на баржу перший Марк 6 для військово-морських сил Збройних сил України, для того, щоб потім в іншій якійсь точці неназваній поставити на цю платформу якесь озброєння. Тому ми фактично на цих кадрах спостерігаємо, що сам катер сам по собі голий. Але після оприлюднення цього відео у січні 23-го року ця історія, по суті, так і не набула ніякого значного розголосу. По суті, вона зникла взагалі з екранів телебачення, як то кажуть. Тому зараз цілком актуально, умовно кажучи, продовжити і знову підняти цю тему на гора. Чому це актуально? Тому що, як ви бачили, Найперше і найважливіше, що варіант із передачею Україні саме такого плану катерів, які можуть бути завантажені на будь-які сторонні інші платформи для того, щоб поставити в Україну і охороняти зерновий коридор, воно має величезну-величезну перевагу. Чому? Тому що ці плавзасоби не потрібно проводити через фактично заблокований Босфор, а можна поставити альтернативним шляхом. Чому так важливо не постачати їх через Босфор? Тому що існує така собі конвенція Монтре, яка дозволяє Туреччині закривати протоку Босфор та Дарданели, посилаючись на цю конвенцію, і таким чином не допускати воюючим сторонам прохід будь-яких суден через протоки у середину, у глиб Чорного моря. Саме таким чином, наприклад, блокувалися російські кораблі ще до початку повномасштабного вторгнення, адже деякі, і навіть після початку повномасштабного вторгнення, навіть скоріше після початку повномасштабного вторгнення, тому що воюючими сторонами ми стали формально для всього світу, скажімо так, 24 лютого, хоча все тривало і набагато раніше. Але тоді, 27 лютого 22 року, деякі російські судна, деякі російські кораблі намагалися пройти через Босфор, але Туреччина, посилаючись на цю конвенцію Монтре, не пропустила їх. Відтак з'являється і інше питання: ну а як тоді до України мають бути поставлені будь-які плавзасоби? Ось таким чином, за допомогою додаткових платформ, за допомогою сторонніх платформ, за допомогою навіть банального перевезення на якихось лафетах автомобільних, їх можна завести, ці катери, в Україну. Тому постачання саме таких плавзасобів виглядає як один із можливих та варіантів, котрі можуть бути зреалізовані. Наступна перевага постачання саме такого плану катерів полягає у тому, що ну направду військово-морські сили Збройних сил України вже мають досвід розгортання і використання безпосередньо навіть у боях, отриманих від Сполучених Штатів Америки патрульних катерів. Щоправда, це катери дещо іншого формату, прибережної зони, так вони, так би мовити, називаються, бо Марк 6, вони є більш широкими. Ну, далі ми поговоримо про їхні характеристики. Так, наприклад, є чутки, що ЗСУ використовують катери «Дефіант» проти, це американські катери, проти російських рапторів та катерів «Камікадзе». Зокрема, для оборони наших позицій під Очаковим такі кораблі використовувалися. Втім, поговоримо далі про якраз американський Марк 6. Відео з ним ви зараз бачите на вашому екрані. Як ви розумієте, є підстави думати, що це буде саме цей патрульний катер, і є підстави думати, що цей варіант цілком реальний. Та що це за катер? Так, головні задачі Марк 6, цієї платформи, яку ви спостерігаєте зараз на екрані, це патрулювання прибережних морських зон, а також річок, що дуже важливо, тому що в Україні, як виявилося, зараз у ході війни додаткової актуальності набуває в контексті військово-морських сил не лише море, але й річки. Ну, саме на річках дуже багато зараз наших бойових дій відбувається. Тому Марк VI може контролювати і море, і річкові акваторії. Крім цього, це судно, як пишуть аналітики, можна доволі таки легко, хоча я не знаю, як це виміряти, легко чи не легко, але їх можна перепрофілювати для протидиверсійних десантно-штурмових операцій або ж для виявлення, як зазначається, мін. Крім цього, задня палуба таких човнів, вона здатна запускати малі безпілотні літальні апарати, які ми визнаємо, що вони стають зброєю сучасності і в якійсь мірі зброєю майбутнього. Ну і, звісно, в ньому є своє певне стандартне озброєння, яке хочеться думати, що воно буде додатково якось укріплене. Найперше, зі стандартного озброєння Марк VI має на своєму борту дві 25-міліметрові гармати. Подейкують, що для Збройних сил України це можуть бути 30-міліметрові гармати Bushmaster 2. Розташовуються вони на носу та на кормі катера. Крім цього, є також два кулемети Browning М2. Зрозуміло, що це зброя, от ви скажете, напишете, можливо, у коментарях, ну а що це за така зброя? Ну що дадуть кулемети проти російських ракетних або ж там шахедних, або якихось інших, або ланцетних ударів? Теоретично і кулемети з гарматами можуть дати якийсь певний сенс, але додатково на цьому катері є можливості для встановлення також іще додаткових кулеметів та автоматичних гранатометів. 4 потенційні такі додаткові лафети є для цього. Ні, ну і це направду полягає таким, постає, знаєте, дуже логічним запитанням. Ну окей, там якесь стрілецьке озброєння, якісь кулемети, якісь гранатомети навіть. Ну і що? Яким чином вони допоможуть захищати море? От є аналітики, які пишуть, що в принципі у Сполучених Штатах Америки вже є розроблений та готовий варіант із тим, щоб трансформувати ось такі ракети. Направду, це авіаційні ракети AGM-179A, що їх можна додатково озброїти ними на саме такі катери. І такий проєкт розробляє компанія Lockheed Martin, або ж уже розробила, яка пропонує модуль з пусковими установками для таких ракет AGM-179A. Саме цією ракетою, до речі, свого часу було ліквідовано іранського генерала Сулеймані. Тому ви можете собі прикинути, уявити, що ця ракета є доволі таки високоточною. Інше питання, що вона працює за принципом повітря-земля, і її, вочевидь, потрібно буде якось адаптувати для ракети морського базування, а це дещо інші вже модифікації, дещо інші налаштування. Ну і дальність її, направду, не вражає, лише 16 кілометрів. Але мені здається, що цілком робочим варіантом для встановлення на ось такі катери Марк 6, навіть не те, щоб на встановлення, просто на адаптацію і наявність на їхньому борту достатньо великої номенклатури кількості, які ми маємо переносних зенітно-ракетних комплексів, для того, щоб перекривати з неба проти тих же, кажу, шахедів, інших там дронів розвідувальних, проти навіть російської авіації, ну типу вертольотів. Зрозуміло, що літаки навряд чи вдасться за допомогою ПЗРК зловити в небі над Чорним морем. Але проти вертольотів, якщо вони з боку російського будуть працювати, то ті ж самі передані до нас стінгери, ті ж самі піоруни, ті ж самі старстріки можуть бути в числі такого озброєння. Головне, що цей додатковий плавзасіб, він зможе перебувати в акваторії Чорного моря, ну і прикривати відтак кораблі, що будуть перевозити зерно від нас до тих країн, які його потребують. Такі мої ідеї, такі мої думки, і це те, що я прочитав від аналітиків, які розбирають, які думають, які гадають. Напишіть ви, друзі, свій варіант. А чи може він бути, ось цей катер, стати корисним та робочим в українських реаліях? Свої думки, свої версії відповіді на це запитання пишіть у коментарях до цього відео. Також неодмінно на сам кінець поставте йому вподобайку, підписуйтеся на Фабрику новин і ставайте нашими спонсорами. Я вам дякую за увагу. Мене звати Василь Пехньо. На все добре і до нових зустрічей.